Виборчі перегони добігають кінця. Сьогодні останній день, коли кандидатам ще можна агітувати. Уже в неділю черкасці разом із рештою українців обиратимуть нового президента, а собі ще й міського голову та депутатів міської ради. Ця виборча кампанія в Черкасах була не такою брудною, як попередні, але не минулося без нечесної боротьби, підсумовують експерти. Тут у раду балотуються кандидати від двох солідарностей. Одна – Петра Порошенка, інша – клон цієї партії «Громадянська солідарність». Її кандидати – це здебільшого нинішні депутати-відщепенці. Експерти-політологи такому явищу дали назву «технологія двійників». Кажуть, вона не настільки дієва, як сподіваються ті, хто її застосовує.
Партія «Громадянська солідарність», здається, так вона називається. Вона ще кілька місяців тому називалась Партія патріотичних сил. Вони швиденько перейменувалися і стали дуже схожі на більш рейтингову, більш пізнавану партію. Для чого вони це роблять? Ну, звичайно, для того, щоб пройти, набрати відповідний відсоток голосів і пройти в Черкаську міську раду.